Як втілити мрію в життя і не зневіритись, втративши рідну людину, добре знає ця жінка. Оксана Ганкевич, дружина загиблого героя, мати трьох діток. Глядачам Першого західного знайома її історія, тому що ми супроводжували дуже зворушливу ідею Оксани записати пісню як пам'ять про свого чоловіка. Зараз жінка волонтерить, готує черговий проєкт. Про все розпитаємо безпосередньо. Пані Оксана зараз в нашій студії. Вітаємо вас! Слава Україні! Дозвольте розпочати нашу розмову так. Все вийде, я зможу, я буду. Кажу собі повсякчас, про всі негаразди забуду і житиму гідно свій час. Це рядки з вашого вірша, який ви опублікували на своїй сторінці у Фейсбуці. Ви часто ділитесь емоціями саме через творчість. Це багато хто з жінок, які пережили таке горе, як ви, вирішили сховатись і від публічного життя повністю. Ви ж обрали інший шлях. Чому так і чи завжди творчість була присутня у вашому житті?
Вітаю. Творчість <laughs> з'явилася в мене тільки зараз. Вона в мене з'явилася, власне, після втрати. Якось так Бог дав мені сили через вірші, через написання різного роду проєктів, через допомогу моїм хлопцям, побратимам чоловіка, через допомогу дівчатам, дружинам і матерям загиблих я отримую невимовну силу, за яку я дякую Богу, бо сьогодні завдяки тій силі я живу і можу допомагати таким, як я. Я знаю, що я можу це робити, бо я це бачу, і я стараюся зробити навіть більше, ніж я можу, для того, аби дати приклад. Бути прикладом, щоб не зневіритися, а, власне, продовжувати жити.
Ви дуже багато комунікуєте із жінками наших героїв, які також втратили чоловіків. Навіть створили соціальний проєкт із реабілітації дівчат та матерів. Яку стресотерапію ви пропонуєте?
Мій проєкт має назву «Продовжуй жити». В цьому проєкті є кілька підпроєктів. Власне, зараз стартував «Краса рятує не тільки світ, але й душу». Тут йдеться про відновлення через перевтілення.
Угу.
Ми жінки, і нам дуже важко в певний момент зібратись докупи. Біль супроводжує, не дає можливості думати. Дуже важко, боляче, і ми не знаємо, як з собою домовлятися. І я сама через це пройшла, проходжу далі, тому все, що я пишу, все, що я створюю, це я створюю з власного досвіду. І я знаю точно, що тій чи іншій, іншій жінці зараз я можу запропонувати, про що я можу з нею поговорити. Вона насамперед мене чує, бо е, вона така сама, як я.
Ось, і в цьому проєкті через перевтілення я хотіла додати всім жінкам трішки впевненості в собі. Бо, власне, як трішки ми стаємо впевненішими, сильнішими, кращими, ми хочемо чогось більше.
Як це радість множиться, коли а біль ділиться на два.
Так, так, так.
Так?
Тому
От, я так розумію, це той проєкт, де спочатку ви фотографуєте жінку в образі у військовій формі, а потім вже в традиційному українському строї, так?
е, жінка має можливість побачити себе в двох образах.
Угу.
Перший образ – це військова форма, це, я завжди говорю, що це моя біль, особиста біль, так само біль кожної мами чи дружини, бо наші хлопці пішли в кращий світ, власне, в цьому вбранні. Так? І я хотіла б підтвердити, наскільки ми пишаємося ними, наскільки ми розуміємо, якими сильними вони були і є, і будуть для нас назавжди. Тому військова форма, коли ми її одягаємо, ми немов би обіймаємося з ними ще раз.
Так гарно.
І е, український, ну це вже наше, це вже наше. Я е, намагаюся завжди знайти хороших, відомих дизайнерів, щоб ця фотографія була особливою, щоб жінка, яка себе пізніше зможе побачити, вона згадала ці емоції, через які от ми проходимо цей період, так, і кінцевий результат, власне, фотографія, це має бути спогад. Коли б вона цю фотографію не взяла в руки, так, чи побачила, чи просто їй поганий настрій, вона бере цю фотографію і пригадує собі емоції, вона розуміє, якою вона може бути. І це стимул рухатися вперед і продовжувати жити, власне, так, як має назву мій проект.
Угу. А коли плануєте виставку цих світлин?
Фотовиставка відбудеться восьмого березня, відкриття о шістнадцятій годині у Палаці мистецтв.
Угу.
Тому радо всіх запрошую.
А за кордон плануєте вести таку фотовиставку?
Так, маємо, маємо таке запрошення.
Або десь по Україні, можливо?
Зараз ще трішки зарано про це говорити, бо конкретно нічого не можу вам сказати, бо, бо є певні моменти.
Угу.
Але маємо намір поїхати і розказати про таких, як ми, власне, людям, які, можливо, чогось не розуміють, можливо, вони не усвідомлюють, наскільки важко нам тут. І ми, як ніхто інший, розуміємо, якою ціною до нас наближається перемога.
Зараз немає жодної української родини, де б, ну, яка, яка б не стикнулася з цим горем війна. Хтось чекає когось з війни, хтось втратив близьку людину, хтось втратив друга. І насправді зараз, ну, є сльози в кожній українській домівці, без, беззаперечно. Як знаходити слова, що говорити е, жінкам, які втрачають героїв, що варто говорити, що не варто говорити, як підтримати?
Знаєте, кожен з нас є окрема особистість, кожен є інший. Немає такого, що от, якщо ти скажеш, давай я тебе обійму, це допоможе. Найгірше, як на мене, ну, це з мого власного досвіду, і вже спілкуючись з дівчатами, я е, багато в них запитувала, найгірше запитання – як ти?
Найгірше?
Найгірше запитання – як ти? Тому що ти не знаєш, як ти маєш відповісти.
Як?
Ну, не можеш бути добре, правда? В такий момент добре не може бути. Ти мусиш триматися, і навряд чи я захочу людині розказати, як я і що зі мною відбувається. Ні, в той момент я взагалі радила б, якщо немає настільки таких близьких стосунків, довірливих, що ти можеш прийти до квартири, якщо ти розумієш, що ти можеш це зробити. Це най- найпростіше – це написати повідомлення і з запитанням, чи можу я тобі чимось допомогти, конкретним. Наприклад, чи я можу побути з твоєю дитиною, чи я можу, наприклад, з'їздити з тобою, з тобою на закупи, чи я можу з тобою просто пройтися по парку.
Фінансово чи ще щось там.
Ну, таку конкретну допомогу фінансово тут не йдеться абсолютно, тому що в такий момент не йдеться, йдеться про психологічну допомогу, про підтримку моральну людині, яка не розуміє взагалі, що з нею відбувається.
Але, але бути готовою, що людина попросить про неї. Угу.
Вона не розуміє, як завтра їй бути, і взагалі е, ну, немає сили жити, тому що біль настільки переповнює, емоції такі, що інколи здається, сьогодні все, завтра вже не витримаю. Але брати треба емоції в кулак і переключатись на реальність. Кожен з нас має тих людей, заради яких ми маємо жити. В моєму випадку це мої троє діток, і в пам'ять про кого.
Угу.
Я знаю точно, що мій чоловік, який мене завжди підтримував і вважав мене сильною, він і зараз це робить, просто я не чую і не бачу його, але його сила на сьогодні в мені, його віра на сьогодні в мені. І
Яким він був?
мій чоловік був крутий. Це був найкращий чоловік в світі. Він був дуже порядною і дуже розумною людиною. Він був, так, він для мене був найкращим.
У вас троє дітей, так?
Так, нас троє діток.
Так.
Але мій чоловік, він настільки був сильним і мужним, він був справжнім патріотом. І я думаю, що він зробив свій вибір свідомо.
Ну, він міг не йти.
Він любив, так, він любив нас усіх.
Так.
Він завжди казав, що я не можу дозволити своїм синам воювати замість мене. І я впевнений, що ти не пишатимешся мною, якщо я, прикриваючись трьома неповнолітніми дітьми, буду сидіти тут.
Угу.
Я можу бути корисний там. І він готовий був рятувати людей, бо він туди пішов як бойовий медик, він тут пройшов і тактичну, і домедичну медицину, і він готовий був робити цю роботу, яку не кожен міг робити.
І ми безмежно йому вдячні, вдячні кожному зараз військовому, кожному воїну, які наближають нашу перемогу.
Нашим героям.
І ми впевнені, що ваш чоловік дуже хотів цю перемогу також побачити. Зараз ви будете разом з дітками бачити його, теж його перемогу. Що для вас це означає? Власне, ми це будемо питання ставити всім жінкам нашого ефіру. Що перемога для вас?
Ну, насамперед, перемога – це майбутнє для моїх дітей. Це шанс їм жити у незалежній квітучій державі. Це те, чого хотів мій чоловік. Це відстояти свої кордони, свою країну і щоб навіки зникли вороги.
Так обов'язково буде. Ми дуже дякуємо вам, що ви завітали в нашу студію, поділилися своєю історією. І ми завжди раді бачити вас в студії «Головне за день» з вашими проєктами, бо ви робите дуже велику справу.
Ми дякуємо вам за те, що ви сьогодні тут, і за те, що ви робите для всіх жінок, які відчувають, на жаль, не, не тільки хороші емоції. З нами була Оксана Ганкевич, керівниця громадської організації «Фундація Оксани Ганкевич» та засновниця соціального проєкту «Продовжуй жити».